Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Час Великого Посту – це час, коли Бог хоче в особливіший спосіб щось сказати кожному із нас особисто. Але тут спрацьовує цей факт того, тої науки Ісуса, як Він казав, ви маєте вуха, але ви тими вухами не чуєте. В чому, власне, є проблема? Чому я не можу почути Бога, який хоче мені щось сказати? Коли ми молимося, ця наша молитва виглядає так, якби розмова з Богом, так? Але вона виглядає як монолог. Тільки ми до Бога щось цілий час говоримо, тріпочемо і так далі, цілий час і без кінця і краю. Щось маємо йому сказати, Він має нас почути. Але молитва – це є розмова. Тобто розмова двох, інтимна розмова. То виходить так, що тільки ми говоримо, а Бог мовчить. Але Бог не мовчить. Він також до нас хоче щось сказати і нам щось каже. І неустанно нам щось говорить. Але є одна проблема – ми його не чуємо. Нам важко його почути. Щось, якесь таке потойбічне нам заважає почути Господа Бога. Немов якийсь посторонній шум, і ми його не чуємо. Ось, дорогі вірні, такий маленький приклад. Працює циркулярка. Столяр працює на циркулярці, ріже на доски дерево, так? Є великий шум, гамір. Ну і хтось до нього, до того майстра подзвонить. І він бере телефон, слухавку, і хтось йому щось важливу інформацію хоче сказати, якийсь код, якийсь номер телефону. Ну і він нічого не чує. Або хтось, наприклад, зайде до тої майстерні і щось йому там говорить, але він не чує, тому що заважає той, той шум, тої циркулярки. Чи, наприклад, коли ми ріжемо бензопилою, так, та сама історія. Якщо хтось тобі збоку щось говорить, ну ти абсолютно нічого не чуєш. Або такий інструмент на будові, як перфоратор, наприклад, чи дрелька. Дорогі вірні, це неможливо нічого почути. І тому треба нажати на кнопку «Стоп» або витягнути з розетки. І треба ті всі наші інструменти зупинити. І тоді ти почуєш, що до тебе хоче сказати рідна людина по телефоні, чи якийсь приятель, хто би не прийшов, ти тоді його почуєш. Якщо виймеш з розетки ті інструменти або вимкнеш їх. Ті інструменти, які дають шум.
Для чого я говорю ті приклади? Щоб ми легше зрозуміли, коли буде та циркулярка, та бензопила, коли буде той перфоратор в людській голові, той шум того світу, ти нікого не почуєш. Ти не почуєш не тільки Господа Бога, ти не почуєш нікого, хто хоче до тебе щось сказати з рідних. Ти, ти, ти не чуєш тих людей, які, може, просять тебе якоїсь допомоги, якоїсь, може, навіть розради, якоїсь поради. Ми не чуємо нікого. Ми чуємо тільки себе, то, що в нашій голові робиться. Той шум того світу, власне, той, той, той шум інтернету, тих всіх новин, новинок, що робиться. І то, як ти можеш почути Бога? Ти не почуєш його, поки ти не вимкнеш. І тому час Святого Посту це треба вимкнути повністю з розетки той світ. Бо цей світ – це є циркулярка, той світ – це є та дрелька і так далі, той, той перфоратор, який цілий час шумить. Ми не маємо часу ніколи подумати ні про що. Ми не можемо почути Бога, ми не, не можемо почути церкви. Ми не можемо почути потреб нашого серця, ми не можемо почути потреб нашої душі, поки буде той шум. І тому треба вимкнути той шум. І тоді ми почуємо, почуємо Бога, який хоче до нас також щось сказати, який хоче відповісти на наші потреби, який хоче відповісти на нашу молитву. І перше, дорогі браті і сестри, що Господь Бог хоче сказати до нас, людей, то такі прості слова. Люди, так не можна жити, як ви живете. Це неправильно так жити. Це неправильно так думати. Це неправильно так говорити, так не можна. Це неправильно так відноситись, як ви відноситесь. І до Бога, як до Творця, і до рідних своїх, і до ближнього свого. І то, власне, то перше слово такої нинішньої застанови на цілий день, нехай воно цілий час буде в нашій голові, в нашій пам'яті. Нехай воно заповнить наше серце, то слово Господа Бога. Люди, так не можна. Бог постійно це повторяє. Бог це повторив до Каїна. Каїне, так не можна чинити, як ти чиниш. Гріх стоїть на порозі. Бог сказав устами Ноя: люди, так не можна жити так, як ви живете. Вас чекає всесвітній потоп. Бог промовляв устами Авраама до мешканців Содома і Гомори: так не можна чинити і жити, як ви живете. Подивіться на, на своє блюзнірство, на свої гріхи нечистоти. Так не можна жити, вас чекає кара.
Бог пророками Старого Завіту промовляв неустанно до ізраїльського народу і за часів Ваала, словами пророка Іллі. Так не можна чинити так, як ви чините. Іван Хреститель казав, так не можна жити, як ви живете. Покайтеся. Така сама наука була Ісуса Христа. Так не можна жити. І така наука є по нинішній день. Тому що ми живемо не в часи благодатні. Ми не живемо в часи до гріхопадіння, як в Едомському раю гармонія була між Богом і людиною. Але ми живемо в часи Содома і Гомори, ми живемо в часи Ноя, ми живемо як Каїни, які готові вбити рідну людину через заздрість, через ненависть і злобу. Ми живемо як, як ті люди-ізраїльтяни, які жили в часі Ваала, які приносили своїх дітей в жертву. Як ми живемо? І тому задати собі питання, чи так можна жити, чи так правильно жити. А Бог нам каже сьогодні, відключіть той світ своєї голови і подумайте над тим словом. Люди, як ви живете, так не можна. Так не можна жити. До чого запровадить оце ваше життя?